Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтавській громаді створять мобільні групи, які складатимуть адмінпротоколи за порушення правил благоустрою. Хтось збив, а комунальники повернули на місце. На перехресті вулиць Миру Панянка у Полтаві невідомі пошкодили світлофор. На фасаді школи №27 відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Валерію Луб'янецькому. А тепер про це та інше більш докладно. Штрафів за стихійні сміттєзвалища стане більше. У Полтавській громаді запрацюють мобільні групи, які щоденно моніторитимуть ситуацію та складатимуть адмінпротоколи за порушення правил благоустрою. Яку суму доведеться сплатити порушникам і що говорять полтавці про ініціативу, дивіться у сюжеті.
Вибачте, на кого штраф накладати? Якась бабуся тихенько собі йде там, ну куди вона піде?
Тим не менше, штрафів за стихійні сміттєзвалища може побільшати. В Полтавській громаді запрацюють мобільні групи, які складатимуть адмінпротоколи за порушення правил благоустрою, говорить тимчасово виконуючий обов'язки керівника КТП 1628 Олександр Овчаренко.
У нас є проблемні точки в місті, де в нас громадяни не дуже порядні, звозять прямо самоскидами і висипають. Є баки для невеликогабаритних відходів семикубові. Вони приїжджають і ніхто в бак не викидав. Справа зараз навіть не в тому, щоб скласти протокол і когось оштрафувати, упорядкувати поводження з твердими побутовими відходами чи негабаритними відходами, чи будівельним сміттям.
За статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення штрафи варіюються від 340 до 1360 гривень, залежно від того, хто порушив правила благоустрою – громадяни, посадовці чи підприємці. Як зазначив Олександр Овчаренко, повноваження складати протоколи за порушення КТП має вже 4 роки. Достатню для виконання повноважень кількість працівників виконком затвердив цьогоріч 11 листопада.
Визначили тих осіб, які по факту зможуть виконувати ці функції. Ну, це наша безпека, наші екологи, наші юристи, які там, окрім основних своїх завдань, вони будуть виконувати ще це додаткове навантаження щодо складання протоколів за порушення правил благоустрою. Вже проводиться це навчання, ми його закінчимо, і ці мобільні групи вже поїдуть.
Після складання адмінпротоколів посадовці направлятимуть документи до адміністративних комісій для розгляду та прийняття рішень про штрафи. Мешканці міста, які роками спостерігають утворення стихійного сміттєзвалища по вулиці УПА-3, висловлюють свої надії та зауваження щодо посилення контролю за благоустроєм.
Вирішення проблеми лежить в площині не правоохоронній. Це проблема моральна.
Будемо намагатися думати, що все це таки можна вирішити. Я за те, щоб це все прибрали.
За словами Олександра Овчаренка, щоденні чергування для фіксації порушень планують розпочати наступного тижня. Для цього працюватиме спеціальний автомобіль.
68-річна жінка сьогодні загинула під колесами сміттєвоза. Сталося це у Київському районі Полтави. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, наїзд на пішохода здійснив сміттєвоз КТП 1628 під час заїзду на територію приватного підприємства. Водій одразу зупинив транспортний засіб, викликав поліцію, швидку і надав першу допомогу. Надалі людину було евакуйовано. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 листопада близько 15 години по вулиці Шевченка у місті Полтава. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль МАЗ під керуванням водія 1983 року народження наїхав на пішохідку 1957 року народження. Унаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, від яких загинула. Наразі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Опору світлофора збили сьогодні зранку на перехресті вулиць Миру Панянка у Полтаві. Про це працівникам підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» повідомила служба оперативного реагування міської ради. Комунальники одразу прибули на місце події та відновили роботу світлофора, повідомив керівник цього підприємства Руслан Решетило. За словами речниці патрульної поліції Полтавщини Ірини Пилипенко, постраждалих внаслідок цього інциденту немає. Обставини події встановлюються.
Сьогодні вранці відділ оперативного реагування служби 1570 повідомив нам на пульт, що на вулиці Панянки невідомі пошкодили світлофор, збивши опору. Даний факт зафіксовано патрульною поліцією. Наші ж фахівці оперативно виїхали на місце події та відновили опору і світлофорне обладнання. З 12 години даний світлофорний об'єкт працює в штатному режимі.
Патрульні приїхали на місце події і виявили пошкоджений світлофорний об'єкт. Поліцейські забезпечували безпеку дорожнього руху до прибуття комунальних служб, які відповідають за роботу світлофорів у місті.
Сьогодні у Полтаві провели в останню путь двох захисників України – 23-річного Олега Піціна та 46-річного Андрія Протаса. Як прощалися із воїнами, бачила наша знімальна група.
Не вберегла я його, не зуміла.
У Полтаві провели в останню путь двох захисників України. 46-річний воїн Андрій Протас був мобілізований до лав Збройних сил України в 2022 році. Служив в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, згодом у військовій частині А-5118, де займав посаду механік другої апаратної взводу зв'язку мобільної роти зв'язку. Під час виконання бойового завдання 4 листопада 2025 року біля населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області Андрій Протас загинув.
Він завжди біля мене, він все допомагав. І як уже й окремо жив.
Він завжди передзвонить: "Мамочко, що в тебе там? Мамо, чи в тебе є ліки? Я тобі копійку перекинув, щоб в тебе було лікарство. Бережи себе, бережи". Він завжди поможе, любив дуже тварин. Добра була людина, добра. Ой, жалко, жалко, що йдуть молоді хлопці, жалко, що гинуть.
23-річний Олег Піцін народився і проживав в Полтаві. Служив за контрактом у військовій частині А-7014 на посаді старшого оператора. Загинув воїн 6 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Молодий, життєрадісний і завжди усміхнений. Саме таким запам'ятав Олега його викладач Євген.
Я завжди був, як і на фотографії, усміхнений, завжди такий радісний. Жодного разу не було у нього смутку, він завжди в будь-яких ситуаціях до всього відносився з улибкою. Завжди було у нього. Дуже шкода. Ну, тиждень назад спілкувалися з ним, все, якби так підтримували відносини, він до нас і приходить. Дуже шкода, що загинув герой. Він дійсно був патріотом, з самих перших днів пішов воювати.
У захисників залишилися рідні, близькі та друзі.
А на фасаді школи номер 27 сьогодні відкрили меморіальну дошку загиблому воїну. Таким чином вшанували пам'ять захисника України, снайпера і випускника школи Валерія Луб'янецького. Рідні, побратими, учителі та учні зібралися, щоб згадати людину, яка віддала життя за свободу своєї держави. Детальніше у сюжеті.
У Полтаві на фасаді 27-ї школи відкрили меморіальну дошку на честь Валерія Луб'янецького, солдата Збройних сил України, стрільця-снайпера 4-го аеромобільного відділення 221-ї аеромобільної роти військової частини А-0224. Валерій загинув 19 квітня минулого року поблизу села Новомихайлівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Почесне право відкрити пам'ятний знак надали дружині та доньці захисника. Валерій Луб'янецький навчався спочатку у технікумі транспортного будівництва, згодом у будівельному інституті, працював у Полтава Теплоенерго. Завжди користувався повагою оточення, розповідає його мати Ніна Луб'янецька. За її словами, син був вправним майстром, самостійно робив ремонти, відзначався математичними здібностями та активно брав участь у шкільних олімпіадах.
Добрий, люблячий. Він дуже любив свою сім'ю. У нього сім'я була на першому плані. Коли почалася війна, у мене син пішов на війну. Він пішов, розуміючи, куди він іде.
Відкриття меморіальної дошки на фасаді школи номер 27 має важливе значення для молодого покоління, зазначає дружина загиблого 45-річного Валерія Луб'янецького Марина. За її словами, важливо, щоб учні знали обличчя героїв і пам'ятали про їхню службу заради майбутнього.
Їхня служба це заради вас, заради вашого майбутнього.
Ви є творцями нашого відновлення післявоєнного. Тому я прошу вас бути патріотами, бути мудрими, сильними, бути гордими від того, що ви українці, пам'ятати ціну нашого сьогодні.
Вшанувати пам'ять свого колеги прийшов командир пожежно-рятувального підрозділу Дмитро Ноженко. Пан Дмитро після поранення потрапив до нового підрозділу, де й познайомився з Валерієм Луб'янецьким. Відразу відчув людську щирість.
Разом ми служили в пожежно-рятувальному підрозділі військової частини Полтави. І запам'ятався він як життєрадісний, завжди посміхався, людина, яка надихала. Саме таким ми його і запам'ятаємо, саме таким він для нас і залишиться.
Церемонію відкриття меморіальної дошки завершили покладанням квітів на знак пошани до полеглого захисника.
Трьох полтавців підозрюють у незаконному виробництві та збуті підакцизних товарів рідини для електронних сигарет. За даними слідства, її виготовляли упродовж 2024-2025 років у центрі Полтави. Контрафактну продукцію реалізовували в різні області України через інтернет. Безпосередню доставку здійснювали у поштових відправленнях. За незаконне виробництво підакцизних товарів, вчинених за попередньою змовою групою осіб, полтавцям повідомлено про підозру, говорить речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Під час обшуків за місцями проживань полтавців та в приміщенні, де здійснювалося виробництво, правоохоронці вилучили сировину, обладнання, пластикові флакони та фасовки з різними рідинами в загальній кількості понад 4 тисячі штук, документи фінансово-господарської діяльності. Досудове розслідування і оперативний супровід у кримінальному провадженні здійснюють слідчі та співробітники територіального управління БЕБ та УСБУ Полтавській області.
Від низької до занадто високої. Так полтавці описують перепади напруги у електромережі цими вихідними. Кажуть, через це виходила з ладу побутова техніка. Як убезпечити свої домівки та захистити прилади від поломок і загорання, розкаже Катерина Чепіга.
Бо я без холодильника. Ні їсти, ні пити невозможно, все пропадає. На дворі погода ось яка.
Так, полтавець Володимир розповідає про ситуацію, у яку потрапив через різкі перепади напруги під час часткового блекауту у Полтаві. Каже, лише за кілька секунд вийшов з ладу новий холодильник, а разом із ним всі лампочки в оселі.
Погоріли мене всі лампочки кругом, де не були лампочки, всі погоріли. Ну, а холодильник прийшов виключений. На другий день я визвав електриків, прийшли, полізли, коли ноль горів у тому, в щитової.
От горів ноль і то саме. Зробили вони. Появилось нормально кровосвіт, а холодильник включаю, не працює. Мигає і все, тільки півтора місяця, півтора года як холодильник купив.
Володимир додає, схожа ситуація і в сусідів. Напруга в його квартирі піднімалася до 283 вольт замість звичних 220. Тепер чоловік замислився придбати прилади захисту, щоб уникнути подібних втрат у майбутньому. А от полтавець Сергій каже, його техніка вціліла завдяки захисному пристрою, який він встановив заздалегідь.
Мою квартиру защищає этот бар'єр. Стоїть. Я давно його купив і пользуюсь бар'єром. Перепади були дуже здорові. Було до 145, а потім 600, і пішло нижче, нижче, нижче. Цифра побігла до 300, остановилася, а потім 320 і опускалася до 214. Отакі перепади були. Ну, в мене нічого не згоріло. А в сусідів погоріли, і в кого холодильники погоріли. Звісно, да, це проблема здоровецька дуже сильно для народу.
Через такі стрибки напруги останніми днями значно побільшало звернень до майстерень з ремонту техніки, розповідає майстер одного з полтавських сервісних центрів Олександр. Каже, найчастіше ремонтують холодильники, пральні машини та іншу техніку з компресорами, бо вони найбільш вразливі до перепадів.
Ну, найчутливішим є все, що має компресори, це, ну, можуть бути і мийки, це і пральні машини, це і холодильники в першу чергу. Тобто вони зазнають дуже великого впливу, бо якщо напруга занижена, холодильник може не запуститися і після цього може вийти з ладу мотор. Також вся інша техніка теж може дуже погано себе повести, якщо напруга буде занижена або завишена.
А от щоб вберегти свої електроприлади від поломок або ж загорання, варто подбати про захист заздалегідь, радить фахівець.
Якщо є перепад напруги, треба мати якийсь захист, або це буде якийсь інвертор на вході в квартиру, або якийсь пристрій безперебійного живлення, можливо, це буде реле, регулятор напруги, яке зразу відключить всі прилади, які в нього ввімкнені. Будь-що, що може якось захистити. Якщо такого немає, тобто, ну, повимикати всі прилади з розетки.
Тож, щоб уникнути несподіваних поломок та загорянь, спеціалісти рекомендують заздалегідь подбати про захист техніки, встановити відповідні прилади або відключати її від мережі під час стрибків напруги.
У Полтавській амбулаторії сімейної медицини номер 1 безкоштовно роблять аналіз крові на визначення рівня цукру, аби вчасно виявити діабет. Ця хвороба вражає як дорослих, так і дітей. Медики наполягають на обстеженні. Подробиці у наступному сюжеті.
Тут ось у цьому кабінеті зробили аналіз і 18, і там, ну не пам'ятаю, 4 чи 7.
Оце отак вийшло.
Регулярні профілактичні огляди та аналізи допомагають виявити цукровий діабет на ранніх етапах, хворобу, яку часто називають тихим убивцею, адже вона може тривалий час не давати про себе знати. Полтавець Василь Антонов – один із тих, хто дотримується таких правил. Щороку проходить обстеження в амбулаторії сімейної медицини номер 1. Каже, треба тримати під контролем стан здоров'я.
А жінка в мене років 4 чи 5 назад ми прийшли. Нас сімейний лікар сказав, що треба пройти обстеження, якраз всім робили пенсіонерам. І у жінки знайшли 18,7 сахар. Вона навіть не думала і не ожидала. Вона і далі б так би ходила, а так 18,7, ну тепер вже ж почала лікуватися, то там 9, 8, отак.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання ендокринної системи, яке має два типи. Перший – коли імунна система атакує підшлункову залозу, через що організм перестає виробляти інсулін. Такий тип частіше виявляють у дітей і молоді. Другий – коли інсулін виробляється, але клітини організму перестають на нього реагувати. Саме цей тип переважає серед дорослих пацієнтів. Ознаки діабету часто непомітні на початкових стадіях, розповідає сімейний лікар Анна Редченко.
Це може бути підвищена спрага, часте сечовипускання, просто загальна слабкість, свербіж шкіри, часті інфекційні захворювання, поколювання пальців рук та ніг.
Якщо людина помічає хоча б кілька таких ознак, потрібно звернутися до сімейного лікаря та здати базові аналізи, зокрема на рівень глюкози в крові. Лікарі наголошують, є групи ризику, яким потрібно проходити обстеження щонайменше раз на рік. Це вагітні жінки, люди з надмірною вагою, підвищеним рівнем холестерину або артеріального тиску, а також ті, кому понад 45 років, чи хто має родичів із діабетом.
Для діагностики цукрового діабету використовуються такі тести, як глюкоза крові натще, глікований гемоглобін, який покаже рівень глюкози за 3 місяці, і глюкозотолерантний тест за необхідності. Яким самим тестом чи яким самим способом діагностувати, вирішить уже сімейний лікар, чи то лікар-ендокринолог, ну, ваш лікуючий лікар.
Профілактика, кажуть лікарі, проста – дотримуватися здорового способу життя, нормалізувати вагу, споживати більше овочів і фруктів, висипатися, бути фізично активними, уникати куріння та алкоголю. Здати кров на рівень цукру в амбулаторії сімейної медицини номер 1 можна щодня, окрім суботи та неділі, з 8 до 15.
Ця процедура дуже проста, вона займає буквально декілька секунд. Людина приходить, сідає, ми їй проколюємо пальчик і глюкометром вимірюємо рівень цукру в крові. Це займе результат відразу декілька секунд, і результат на табло. Ви можете, людина подивитися, поцікавитися і піти потім, якщо йому їй щось не подобається, може підійти до свого сімейного лікаря з результатом, і лікар вже її проконсультує.
Нагадаємо, 14 листопада у світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все буде добре і все обов'язково буде Україна.